Друзі, привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Пропоную вам продовжувати тему солодощі або десерти без цукру. Та сьогодні приготуємо бананові кекси. Вони дуже смачні, в міру солодкі. Смакуємо усією родиною. Всередині вони достатньо вологі і ароматні. Тому починаємо готувати. Масло кімнатної температури збиваємо міксером до посвітління. Бажано використовувати масло 82% жирності. Банани очищуємо та розминаємо виделкою. Ось таким чином. До бананів додаємо кефір, гарно перемішуємо. Звичайно, куштуємо. Та для зручності я перелила у більш удобну мені ємність. Борошно обов'язково просіюємо, додаємо кукурудзяний крохмаль. Я використовую соду, можна використовувати розпушувач. Сухі інгредієнти об'єднуємо між собою. В масло вводимо обов'язково яйця кімнатної температури по одному і продовжуємо взбивати на високій швидкості. До речі, всі інгредієнти мають бути кімнатної температури, тоді вони краще поєднуються між собою. І далі дивіться, суху суміш додаємо 3-4 ложки і 1/2 частини кефірно-бананової суміші. Далі знов додаємо суху суміш і виливаємо залишки кефірної суміші. В останню чергу додаємо суху суміш. Перемішуємо все на невеликій швидкості. Обов'язково підчищаємо зі стінок.
І ось таке тісто має вийти. Ще раз обов'язково лопаткою перевіряємо та перемішуємо. Ось так. Я буду використовувати ось такі силіконові формочки. Викладаємо 2/3 частини. Духову шафу розігріваємо до температури 180 градусів Цельсію. У мене вийшла ось така кількість, тому я буду випікати у два прийоми. Ці кекси випікаються приблизно 15-20 хвилин, все залежить від вашої духової шафи, і ось такі вони в мене виходять. Звільняємо їх з формочок ще гарячими і подивимось, які вони всередині. Вони дуже ароматні, пахнуть дуже гарно бананом. Друзі, обов'язково приготуйте їх та напишіть в коментарях, які вони на смак, чи сподобались вони вам. А я дякую, що ви додивились моє відео до кінця. Бажаю всім гарного, мирного дня і до зустрічі!